Привіт! Це спеціальний мовний урок від швейцарської школи Mystore Zoki. Сьогодні ми з вами поринемо в одну з, ну справді ключових тем німецької граматики.
Але перш ніж ми почнемо, хочу наголосити, цей матеріал створений саме для українців. Так, ми дуже раді, що можемо допомогти на цьому шляху вивчення німецької.
Отже, сьогоднішня наша тема – це прийменники auf та neben. І, що важливо, ми розбиратимемо їх разом із давальним відмінком, або, як кажуть німці, з Dativ. Ну що, готові? Давайте розбиратися.
І знаєте, є один головний секрет – як правильно використовувати ці прийменники. Усе насправді зводиться до одного єдиного простого питання – «wo», тобто «де». Саме це питання і є нашим ключем.
Просто запам'ятайте, коли ми питаємо «де» і використовуємо прийменники auf або neben, то іменник, що йде після них, завжди, от просто завжди, буде в Dativ. Це те фундаментальне правило, яке ми сьогодні і будемо відпрацьовувати. Гаразд, давайте почнемо з першого прийменника auf. Тут є такий собі невеличкий нюанс, він має два важливих значення, і їх обов'язково треба навчитися розрізняти. От подивіться на цей приклад. Der Ball ist auf dem Quader, тобто м'яч на кубі. Зверніть увагу, як auf dem чітко показує нам прямий фізичний контакт. М'яч лежить саме на поверхні куба, торкається її.
Так от, давайте підсумуємо. Два випадки для auf. Перший – це прямий контакт, як у прикладі «книга на столі». А другий, такий, знаєте, трохи менш очевидний, це коли ми говоримо про перебування у якомусь громадському місці, наприклад, на ринковій площі.
І ось ще декілька чудових прикладів, щоб закріпити це друге значення. Ми кажемо auf der Party – на вечірці, auf dem Kongress – на конгресі або auf der Hochzeit – на весіллі. Усе це громадські події, громадські місця.
Ну що ж, тепер перейдімо до другого нашого прийменника neben. І в мене для вас хороша новина, з ним усе набагато простіше. Він має лише одне дуже пряме значення. Погляньмо на приклад. Die Garage ist neben dem Haus. Гараж знаходиться поруч із будинком. Neben тут означає просто поруч або біля і все, жодних прихованих сенсів.
І щоб остаточно це закріпити, ось вам ще один дуже життєвий приклад. Mein Freund sitzt neben mir, тобто мій друг сидить поруч зі мною. Бачите, просто, чітко і зрозуміло.
А тепер, мабуть, найцікавіше – час застосувати все, що ми щойно вивчили, на практиці. Давайте разом виконаємо кілька вправ, га?
Отже, перше завдання. Der Kalender hängt vor dem großen Schrank. Календар висить великої шафи. Який прийменник тут проситься – auf чи neben? Даю вам хвилинку подумати.
І правильна відповідь, звісно, neben dem. Календар висить поруч із великою шафою. Логічно ж, правда?
Завдання номер 2. Der Käsestand steht dem Marktplatz. Сирний кіоск стоїть ринкової площі. Ну, що тут оберемо? Auf чи neben?
Правильно, auf dem. Тут ми одразу згадуємо наше правило про громадські місця, а ринкова площа – це ж якраз ідеальний приклад такого місця. І остання вправа на сьогодні – така собі фінальна перевірка. Die Klingel ist der Eingangstür. Дверний дзвінок знаходиться вхідних дверей. Який прийменник тут буде найдоречнішим?
І знову все дуже просто. Neben der Tür. Дзвінок розташований поруч із дверима. Молодці! Чудова робота!
Знаєте, цей короткий урок – це лише маленька частинка того, що ми можемо запропонувати. Якщо ви хочете вивчати німецьку глибше і системніше, у нас є для вас чудова пропозиція.
У нашій школі Mystore Zoki ми пропонуємо дуже гнучкі формати навчання. Можна займатися онлайн наживо, навчатися в динамічних групах або ж обрати індивідуальні заняття сам на сам з викладачем.
Почати навчання з нами, до речі, дуже просто. Усього три кроки. Спочатку обираєте курс, який вам до вподоби. Потім телефонуєте нам, щоб дізнатися всі деталі, і все. Розпочинаєте свою захопливу мовну подорож.
Ось наш номер телефону. За ним можна отримати всю необхідну інформацію і, звичайно ж, зареєструватися. Радимо записати або просто зробити скріншот, щоб не загубити.
Mystore Zoki – це швейцарська якість навчання, яка тепер доступна і для вас. Ласкаво просимо до нашої великої і дружньої мовної родини.
І наостанок таке невеличке завдання, а яким буде перше речення, яке ви самостійно складете, використовуючи auf або neben. Не відкладайте, спробуйте зробити це просто зараз. Дякую за увагу і до нових зустрічей!